Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Російський паспорт митрополита УПЦ МП Онуфрія, глави пов'язаної з Москвою Православної церкви в Україні, не виявився в базі анульованих паспортів МВС Росії. Як з'ясувало агентство, пошукова система Головного управління з питань міграції МВС Росії містить перелік недійсних паспортів. Агентство не знайшло в цій базі документ, виданий на ім'я Ореста Березовського. Судячи з усього, паспорту священника все ж залишився. Розслідувачі з «Української правди» з'ясували, що митрополит УПЦ МП Онуфрій має російське громадянство. Журналісти посилаються на виписку з реєстру РФ, в якій зазначено, що в березні 2002 року Онуфрій отримав російський паспорт в Москві, в 2003-му він отримав ще закордонний паспорт. В свою чергу Онуфрій заявив, що в минулому мав російське громадянство, але зараз у нього тільки український паспорт. Митрополит Православної церкви України Євстратій Зоря прокоментував скандал навколо російського громадянства глави Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія. Український священнослужитель вважає, що своєю заявою глава УПЦ МП довів ментальну залежність від руського міра. Онуфрій особисто поширює плутане пояснення, що він вважає себе громадянином України, а питанням паспорта не цікавився, просто хотів завершити життя в Троїце Сергієвій лаврі, пише Євстратій Зоря в Фейсбук. При цьому він вказав, що виправдання Онуфрія лише погіршить цю ситуацію, тому що він визнає глибоку ментальну і духовну залежність себе від РФ. Для нього лавра в Росії – жаданий райок. Я давно переконаний, що для Гундяєва руський мір – лише технологія збереження і поширення влади. Сам він в цю всю лабуду не вірить. А ось Онуфрій вірить щиро від душі, зазначив представник ПЦУ. Також він запропонував Онуфрію поїхати в свій бажаний райок під Москвою, замість того, щоб руйнувати авторитет православ'я в Україні. В той же час, за даними журналістів, жінка Анна, яку пов'язують з Онуфрієм не в церковних зв'язках, з доволі вагомим майном та великою сумою грошей, вже покинула Україну і транзитом добралась до Росії. Журналісти називають її ймовірною коханкою, гаманцем Онуфрія. Покинула Україну вона ще перед початком загострення ситуації з лаврою. В жінки теж нібито є російський паспорт, і її неодноразово помічали в оточенні Онуфрія. Вже понад 30 років церква МП в Україні є провідником російської ідеології і здійснює вплив на населення України. Тож колаборантська хвиля, яка є на сході і частково на півдні України, є результатом її діяльності і виховання. Однак, на мою думку, сьогодні покарання окремих осіб не призведе до якогось очищувального ефекту, пише Олександр Саган, релігієзнавець. Вважаю, що УПЦ МП давно повинна надати суспільству чітку відповідь на питання, чи вона дала оцінку ідеології руского міра, адже останні роки ця церква нав'язувала цю ідеологію в Україні. Також церква повинна чітко визначити, як вона трактує голодомор в Україні, чи саме так, як колись сказав її очільник митрополит Онуфрій, катюзі по заслузі, в тому сенсі, що це було покарання українців за їх гріхи, або ж УПЦ МП все ж трактує це як акцію більшовицької влади на знищення населення України. Також питання, чому вони не дають відповідь, хто розпочав війну, але відповідь цинічна, тому що в трактуванні УПЦ МП Україна і Росія – це одна держава, Святая Русь, а війна трактується як братовбивча. Чи досі такі заяви актуальні в цій церкві, адже вони з 2014 року не були спростовані, а лише підтверджувались, зокрема, не поодинокими фактами відмов священників УПЦ МП ховати українських воїнів АТО і ООС. Загалом таких питань надзвичайно багато, і поки суспільством не отримані відповіді, доти ми можемо говорити про системну роботу цієї церкви проти української держави. Тож такі поодинокі акції, як перевірка СБУ в лаври, обшуки митрополитів чи справи Генпрокуратури проти отців-колаборантів не розв'яжуть цю проблему. Це лікування наслідків хвороби. Проблема ж набагато глибша і полягає в світогляді цієї інституції. Крім того, в тому, що УПЦ МП така, як є, винна держава, адже 30 років ми толерували те, що єпископи цієї церкви відкрито і неприховано займались політикою. Згадати б хоча б митрополита Павла Лебедя, Пашу Мерседеса, який був навіть депутатом Київради від регіоналів. Законодавство України вимагає від церкви займатися релігійною діяльністю, а ми сьогодні бачимо, що УПЦ МП займається пропагандою ідеології руського міра, що, погодьтеся, є більше політикою, ніж релігією. Одним із шляхів розв'язання проблеми може бути прийняття досвіду інших країн. Наприклад, вся нерухомість і майно церков у Естонії передали до державної власності, віддали церкві в оренду за 1 євро. Єдина умова в тому, що церква ніяким чином не займається політичною діяльністю. В тому випадку, якщо священник помічений в організації якихось політичних акцій чи політичних дій, контракт розвивається, громада розпускається. Якщо релігійна організація займається політичною діяльністю в США, вона втрачає статус релігійної, втрачає пільги в оподаткуванні та зобов'язується платити як звичайна лобійська організація. Тому там дуже обережно ставляться до будь-яких політичних речей в Україні. Це ж, на жаль, у порядку речей. Чи потрібно ухвалити закон про заборону УПЦ МП в Україні? На мою думку, сьогодні ми маємо достатню базу для приведення УПЦ МП у відповідність до чинного законодавства. Немає сенсу приймати ще один закон, якщо не виконується попередній. Потрібно розпочати з того, що вже є. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.